Ми традиційно розпочнемо із безпекового блоку, з того, що стосується війни в Україні. Майже 140 безпілотних літальних апаратів де-факто атакували нашу країну минулої ночі. Фактично постраждали 4 області. Ми бачимо, як останні декілька днів безпілотні літальні апарати все більш активно знов літають навколо столиці нашої країни, тож цей ракетно-дроновий терор, він продовжується. Хоча, пане Віталію, от ми з вами часто обговорюємо, власне, те, що відбувається із цими атаками, те, що відбувається на фронті. Ви помітили, що зараз морози, а ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі немає. Тобто якась тактика, умовно кажучи, росіян змінена.
А може, просто немає ракет?
А може немає ракет, а може немає вже сенсу, оскільки кінець зими.
В достатній кількості. Не зими, так.
Все ж таки, якщо ми охарактеризуємо той терор, який відбувається протягом останніх 7 днів, загалом ситуацію, яка стосується небезпеки з повітря, зокрема і в контексті того, що ми отримали літаки нові, так, це французькі літаки «Міраж 2000». Ну і крім цього, давайте згадаємо про те, що наступ росіян протягом останніх, принаймні, 10 днів, він призупинився. Тобто це факт, невелике є просування. Проте є в тому числі наступ наших військ, Збройних сил України на Курському напрямку. Там також невелику територію, близько 10 квадратних кілометрів було зайнято. Ну от якщо говорити про цей контекст безпековий, як ви охарактеризуєте останні 7 днів і що нам очікувати, умовно кажучи, найближчі тижні?
Ну, сьогодні, до речі, шостий місяць операції у Курській області. І про це варто сказати, тому що за великим рахунком, коли 6 місяців тому українські війська здійснили такий несподіваний рейд на територію Курщини, багато хто не тільки в самій Росії, в світі вважав, що це буде короткочасна операція, що українським військам не вдасться закріпитися на території Курської області надовго, що це просто демонстрація можливостей, а не самі можливості. За великим рахунком виявилося, що це були, як і з багатьма оцінками подій у цій війні, абсолютно недоречні прогнози. Так, за ці 6 місяців можна сказати, що українські війська втратили частину території, яку вони тоді захопили.
Та близько половини.
Близько половини, так, але велика частина цієї території, половина цієї території, яка була захоплена 6 місяців тому, вона залишається під контролем українських військ. І, до речі, чому це відбулося, ми теж маємо сказати, бо це важливо.
Відбулося це ще й тому, що у українського військового командування були розрахунки, що Путін таким чином відведе частину військ, задіяних на Донецькому напрямку, на Курський напрямок, і таким чином полегшить українській армії оборону на території Донецької області. Цього не сталося. Але разом із цим стало очевидно, що всі резерви, які є у російської армії, зосереджені саме на Донецькому напрямку, що просто немає додаткових ресурсів. І що якщо потрібно ось відповідати на якийсь новий виклик, на це немає ані фізичної сили, ані металу. Росіяни досягають певних, хоча й не дуже великих результатів на Донеччині. От сьогодні вони захопили Торецьк, ну руїни цього міста, можна сказати. Так що не можна сказати, що вони не просуваються там, але вони не можуть діяти більш ніде. І можна згадати не тільки про Курщину, можна згадати про те, що відбулося в ці 6 місяців на території Сирійської Арабської Республіки, яка зараз має абсолютно нову владу, тому що той режим, який підтримували російські війська і російська авіація, розсипався буквально за 2 тижні, так ніби його там не було 50 років, саме тому, що у росіян не було військової сили і техніки, щоб підтримати Башара Асада. Так що це, за великим рахунком, знаєте, такий тест на можливості. От ми говоримо, у Російської Федерації грандіозні можливості, це велика держава з великим мобілізаційним потенціалом, з великою кількістю зброї, з військово-промисловим комплексом. Так, я не буду з цим сперечатися. Але тоді виникає питання, а де це все, якщо все це кинуто, що є, тільки для того, щоб взяти ще кілька міст на території Донецької області, і те, як ви абсолютно доречно зауважуєте, там загальмувався наступ.
Ну, є думка про те, що, можливо, відбувається перегрупування, тобто, якщо так оцінювати думки різних експертів, ми не можемо 100% стверджувати, бо ми не знаємо, що відбувається там в тилу ворога, але нібито можливо відбувається перегрупування. В тому числі для об'єктивності треба нагадати, що частково росіяни мають просування на Куп'янському напрямку, там вони форсували річку Оскол в декількох місцях протягом останніх місяців, і сьогодні в тому числі там також є просування. Але воно відверто, з вами тут я згоден, мінімальне. Тобто його немає настільки великого, як це планували у Росії.
Знаєте, я вам скажу одну таку важливу, мені здається, річ, ми розуміємо. Незважаючи на все те, про що ми говоримо, коли ми обговорюємо воєнні дії, і Донецьку область, і Курську область, і Харківську область, і будь-який інший такий, я б сказав, оцей кут зору на війну, просто тому, що ми з вами знаходимося безпосередньо в подіях, ну і ми з вами ще й щотижня про це говоримо, нам може здаватися, що є якийсь рух. Хоча, якщо про це аналізувати з якоїсь такої, я б сказав, хрестоматійної історії війн, Це глухий кут в воєнних діях, причому який багато років продовжується, можна сказати, з 20...
Чимось схожий на Першу світову, мені це нагадує останні роки, так?
Чимось схоже на так, звичайно, так.
Останні там два роки, так, Першої світової.
От нам здається, що вся ця історія – це рух якогось умовного гепарда, а якщо на це будуть дивитися історики через 20 років, вони будуть бачити рух равликів. Двох, які борються, але це все одно рух равликів, та на якихось територіях. І якщо це зробити анімаційно, ми це теж побачимо, що це не швидкі рухи. Швидкі рухи останній раз були у 2022 році, коли ми звільнили Херсон і Харківщину. І, до речі, швидкий рух – це от 6 місяців тому, це Курська область. Це така блискавична операція. Але епізодична. Значить, що тоді виникає, можна спитати, на що розраховують росіяни? Ми ж теж маємо задати собі питання. На що розраховують росіяни? І тоді знову давайте повернемося до Сирії і до карти бойових дій в Сирії в останні 2-3 роки перед крахом режиму Асада. Там же теж, якщо подивитися на мапу, була така, по суті, позиційна війна. Сирійські війська урядові не могли взяти провінцію Ідліб, де були зосереджені головні сили опозиції, не могли витіснити курдські сили з тих територій, де вони знаходилися і де був їхній контроль. А опозиції курди не могли на кілька навіть кілометрів просунутися вглиб території, яку контролював режим Башара Асада. Що відбувається тоді внаслідок таких подій? На що сподіваються сторони, які ведуть таку позиційну війну і входять в такий клінч? На розвал фронту.
Так, на те, що один прекрасний момент станеться оцей прорив, так?
Так, звичайно.
От ми з вами, до речі, я нагадаю, що минулу суботу ми з паном Віталієм обговорювали в тому числі і сирійський сценарій, так, на який, скоріш за все, розраховує Путін, і який є аргументом, можливо, для Путіна, умовно, протягом минулих місяців і на наступні декілька місяців. Так? Тобто ми можемо сьогодні розглядати варіант, що в Путіна в голові те, що він розраховує продовжити бойові дії на умовні там 3, 6, 12 місяців, тому що вірить у сирійський сценарій. Так, наскільки я розумію?
Да, тільки свого боку.
Так, зі свого боку. А ми думаємо і віримо в сирійський сценарій тільки навпаки. Правильно?
Так, звичайно, або на припинення бойових дій, або на припинення бойових дій.
Правильна точка зору? Угу. Або на припинення бойових дій. Так. Угу.
Ми можемо думати, я б сказав, я не думаю, що ми віримо в сирійський сценарій, тому що в нас немає, в принципі, засад говорити, що з того боку може відбутися розвал фронту.
Яким чином? Тобто, може, ну, тобто,
Ну так. Мобілізаційний потенціал, принаймні, там зрозуміло.
мобілізаційний потенціал інший.
Угу.
На території Росії немає війни. Ми не збираємося доходити до війни, до Москви, а росіяни збираються доходити до Києва. Ні. Росіяни сподіваються саме на розвал фронту і тилу в Україні, а ми можемо сподіватися на те, що у Росії не вистачить військового і фінансового потенціалу, і вона змушена буде припинити бойові дії. І знову таки, це може бути по-різному припинення бойових дій. Може бути припинення бойових дій, скажімо, на лінії зіткнення, а може бути припинення бойових дій так, як їх припинили. От ви згадали про Першу світову війну, Німеччина. Її ж війська знаходилися всюди. Згадайте, що відбувалося в момент революції в Німеччині. Війська Німеччини були в Києві. І практично окупували Україну, Білорусь, Балтію. І вони просто всі повернулися додому. Тому що розвалилася здатність держави підтримувати армію. Це не прорив фронту. Це просто розвал державних функцій. Тобто це теж сценарій, за великим рахунком, який може відбутися в результаті війни на виснаження. Є кілька сценаріїв. Розумієте? То сирійська опозиція дійсно прорвала фронт. А буває, що фронт не проривається, просто в самій столиці відбувається катастрофа. В Німеччині відбулася катастрофа в Берліні. Ніхто не проривав німецький фронт, але через кілька місяців німецькі війська просто всі виїхали з захоплених Німеччиною територій. І Німеччина підписала капітуляцію в той час, коли її війська знаходилися на території Франції, а не навпаки. Ну от подумайте. Так що може не бути розвалу російського фронту, може бути розвал російської економіки. Це, до речі, те, на що може розраховувати Дональд Трамп. Що його більш серйозний тиск на Путіна може призвести до розвалу російської економіки. В принципі, він же це говорить. Він говорить, в нього жахлива ситуація. Його економіка розвалиться. А якщо ми будемо ще більш серйозно на нього тиснути, вона розвалиться ще швидше. Так що краще йому перемир'я заключити, поки цього не відбулося. Так що ось це треба сформулювати. Росіяни хочуть розвалу українського фронту, а ми маємо сподіватися на розвал російських можливостей підтримувати війну.
От я вже згадував про мобілізаційний ресурс, так, його за логікою речей у росіян значно більше. Тобто ми там можемо говорити про 1 до 3, 4, 5, 6. А все ж таки, якщо ми про це почали говорити, тут наступне питання. А чому Путін не мобілізував протягом всього цього часу, 3 роки практично Великої війни, більше людей? От якщо вони постійно говорять у себе на своїх там пропагандистських шоу, у нас там 20 мільйонів мобілізаційного ресурсу, у нас там 10 мільйонів, ми можемо там поставити 5 мільйонів штиків.
Але ж вони цього не роблять.
Не роблять. По-перше, я думаю, що вони перебільшують свій мобілізаційний ресурс. Тому що рахувати треба не всіх чоловіків призовного віку, а тих чоловіків, які реально можуть бути направлені до Збройних сил Російської Федерації, при цьому не строковиків. Що російського суспільства є щеплення, якого немає в українського. Тому ми, значить, обговорюємо можливості там зменшення призовного віку тощо. А в українського суспільства просто мова йде про якісь демографічні речі. Що у нас мало людей з 18 до 25 років, що не буде у нас відновлення демографічного потенціалу потім. А в росіян абсолютно інше з цього приводу момент. Чеченські війни. В першій чеченській війні брали участь строковики. Величезна кількість цих хлопців з 18 до 20 років, вона загинула у першій чеченській війні. У російського суспільства була дуже серйозна травма, яка, за великим рахунком, призвела до деградації довіри суспільства до влади і спричинила ось ту кризу, яка була наприкінці 90-х, яка, врешті-решт, дозволила чекістам остаточно прийти до влади. Але абсолютно очевидно, що Путін не хоче повторення цієї історії, тому що він був її свідком. Це все відбулося за його вже присутності, якщо не на вищих якихось щабелях влади, то принаймні в політичному житті Російської Федерації. Є абсолютно очевидно, що строковиків не потрібно посилати в зону бойових дій, бо це може викликати реальні соціальні протести. І знову викликати до життя всі ці солдатські комітети і тощо. Коли люди йдуть воювати добровільно, ніяких питань до цього немає. Ви бачите, що Росія перетворена на таку машину по переробці люмпенізованого населення в лади каліни. При цьому перед цим створені всі соціальні умови для того, щоб для людей лади каліни були важливіші за життя їхніх там чоловіків чи батьків. Теж досить зрозуміла річ. Значить, беремо цю кількість людей, яка є, яка менша, ніж 20 мільйонів. Дивимося, скільки з них боєздатних, враховуючи там певні, я би сказав, зміни в якісному складі суспільства. Тому що люмпенізоване суспільство бідне, це завжди алкоголізм, це завжди нездатність реально бути ефективним військовим тощо. Теж проблема. Третя проблема дуже серйозна, що загальна мобілізація призводить до того, що люди тікають з країни. Путін це вже пробував на початку російсько-української війни, цієї великої фази, коли мільйон людей виїхало з Російської Федерації через всі можливі кордони. Закривати кордони, як ви бачите, вони не бажають, тому що теж побоюються соціального вибуху.
Це ж різниця все одно. Українці так чи інакше, при тому, що велика кількість людей може не хотіти воювати, розуміють, що людей забирають до армії захищати батьківщину, а росіяни що? Звільняти, я вибачаюся, Херсон від України. Ну, тобто, в цьому все одно людина може вірити телевізору, поки телевізор її не стосується. І це теж реальна проблема. Так що залишається тільки один аргумент фінансовий. Але, знову-таки, з кожним роком війни, з кожною новою проблемою для російської економіки все менше і менше грошей, які можна виділяти на контрактників. Для Росії було ідеальною моделлю ця історія з Вагнером. Коли можна було зеків брати в армію, коли можна було просто косити людей просто як траву, навіть не думаючи, скільки їх там загинуло. І навіть не думаючи, що в їхніх сім'ях будуть якісь проблеми, бо, може, і сімей ніяких особливо немає. Але модель виявилася небезпечною з точки зору мобільності самої держави. От, і воно закрилося. Тепер, як бачимо, для того, щоб воювати більш-менш ефективно на Курщині, потрібно брати північнокорейців. Скажіть, будь ласка, навіщо країні з таким величезним мобілізаційним потенціалом використовувати солдат з іншої країни?
З тих причин, які ви назвали, так?
Так, да.
Зрештою, Росія, давайте не забувати, вербує найманців по всьому світу.
Так.
Тобто це ж не тільки північнокорейці, просто намагаються точково в різних країнах набрати де сотню, де тисячу, де декілька тисяч.
Тобто, насправді, мобілізаційний потенціал великий, але обмежений. Раз. По-друге, вони знаходяться у наступі. Якщо вони коли знаходяться у наступі, причому їхні, я би сказав, тактика наступу нічим не змінилася, я би не сказав, не з часів Другої світової війни, а з часів Суворовських війн. От мені просто цікаво, ця міфологія, от всі завжди казали, що російські полководці, вони бережуть солдатів, там Суворов, як? Де це видно взагалі? Як вони їх бережуть? Ну, може, і ці імператорські генерали деякі берегли, але ж ми ж маємо справу з більшовицькою армією, де точно, де Троцький вигадав ці загони, які стояли за солдатами, і стріляли їм в спину. І, до речі, треба чесно сказати, що ефективність цих загонів проявила себе в перші місяці Другої світової війни. Відмова російської армії від наступу відбулася саме тоді, коли Народний комісаріат внутрішніх справ, маршал Радянського Союзу Лаврентій Берія створив ось ці загони масові, які стріляли в спину своїм, коли не в спину, в своїх, коли ті розверталися. От вам і відповідь ставлення до солдатів.